Програма, що дозволяє безробітному стати підприємцем, а далі роботодавцем, доволі складна і неординарна, адже спрямувати людину на самостійний шлях заробітку коштів в теорії не проблемно, а на практиці виникає маса питань. Наприклад, який бізнес обрати, яким чином зробити його прибутковим. Для Олександра Журахівського, який був зареєстрований в Попільнянському центрі зайнятості як безробітний, крок до самостійної справи був також не з легких. Проте головна біда – початок.
Починалося з того, що не хватало коштів. І коли я був звичайним безробітним, в нашій же ж державній службі зайнятості мені запропонували взяти
Одноразово.
одноразову допомогу якраз для початку бізнесу. Бізнес-план я писав самотужки, то ще в нас не було такого розуміння, щоб хтось допоміг. Розглянули мій бізнес-план, і оті кошти, які мені дала держава, по-чесному, мені якраз були тим стартовим капіталом, бо звичайних грошей у мене просто не було на, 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 на той час. Оце був той старт.
Варто сказати, що служба зайнятості не лише видає гроші на відкриття власної справи, а й піклується про успіх майбутнього підприємця.
У нас в центрі зайнятості ці люди проходять курс молодого підприємця, складають бізнес-план. В деяких випадках ми допомагаємо там скласти цей бізнес-план. Якщо він дійсно реальний і підтверджується тими можливостями, які має ця людина, розглядається на комісії і дається рекомендація цьому безробітному на заняття підприємницької діяльності.
Від безробітного до роботодавця один крок. Важливо лише бути людиною ініціативною і, звичайно, мати бажання змінити стиль свого життя. В усьому іншому можна покластися на Державну службу зайнятості.